Привіт! Що ви? Як ви? Дякую за теплий прийом минулого відео. І ми рухаємось до наступних крутих гаджетів. Сьогодні круті гаджети до 50 євро до телефона. А ви поки що поставте свою вподобайку, підпишіться на канал. Поїхали! Деколи настане такий момент, що ми кинемо кудись ці гаджети і вони самі там заряджаються. Бо тягатися з дротами взагалі нема ні в кого бажання. А бездротові зарядки вже активні. Тому до вашої уваги бездротова зарядна станція, але не ось ці дві залупи, до яких не кріпляться нормально смартфони, а ось такі багатофункціональні, які одночасно можуть заряджати телефон, годинник і навушники. Їхніх видів вже багато, але діалог йде про стаціонарні станції. Ось така коштує рівно 50 євро, а ось така вже дорожче 92, але її можна взяти в дорогу і вона займає менше місця. Натомість оригінальна від Apple коштує більше 40 євро на один пристрій, а від Samsung 80, але вже на два пристрої, і присутнє пасивне охолодження. Усі станції є універсальними, а саме те, що неважливо у вас iPhone чи Samsung, чи взагалі інший Android, який підтримує бездротову зарядку, можна спокійно заряджати смартфони і навушники різних брендів. А ось з годинниками тут конфлікт, тому що для Galaxy Watch і для Apple Watch потрібні різні роз'єми. І це я не говорю про Huawei, Mi Band, бо там взагалі інша історія. Але в загальному це дуже естетична і корисна покупка, а також яка підставка, та ти що? Але якби ще андроїди висіли так гарно. До речі, якщо у вас iPhone, то ця технологія вас не здивує. Це MagSafe, який з'явився ще з 8-го iPhone, але почав набирати свою популярність після 12-го. Бо давайте чесно, яку б ви використовували технологію в таких випадках, як закріпити телефон до руля велосипеда, закріпити гаманець для додаткових карток, закріпити сам телефон на бездротову зарядку правильно, щоб він заряджався, а не трошки вліво, трошки вправо і він не працює. А обмеження використання тільки у вашій уяві і, на жаль, в гаманці, тому що ось цей чохол дуже сильно виручає власників андроїдів. Чохол для андроїдів з MagSafe, який використовується чомусь тільки на продукцію Apple. Мабуть, патент на пару років чи що. Ціна оригінального і цього рівна 50 євро. 50 євро змушує задуматись, чи вірно ти все робиш, коли купуєш чехол до телефона за такі гроші. А все для того, щоб не видавати себе білою вороною у середовищі еліти. Бо усі ми знаємо, що кращий телефон у світі – це iPhone.
<laughs> Приколіст, диви лайфхак. Заходиш на Алі, купуєш чехол, який подобається, купуєш ось таке кільце, протираєш надійно спиртом місце, де будеш чіпляти кільце або одягати. Ну давай, жартівник, пожартуй, що тут потрібна смазка, а не спирт. Хе. Все, ти в світі Apple за 10 євро. Вітаю. Із недоліків чохла є те, що він нерівно знаходиться на поверхні, і при написанні тексту він хитається. І як потім один хлопчина написав під минулим відео, мені оригінальний не дуже подобається, бо кожен раз, як витягуєш телефон, то треба саму кишень назад засовувати, щоб не стирчала, а з Аліка він більш гладкий. Але якщо хочете вбити двох зайців одною покупкою, то до вашої уваги Powerbank. Це, звісно, вас не дивує, бо після локдаунів вже у кожного він є, і не один. Але цей заряджає без дроту, і це його робить максимально компактним і може використовуватися як підставка, тому навіть і трьох зайців. Після того, як на нашому Android з'явився MagSafe, використовуємо технологію на максимум. Ціна даного гаджета складає 42 євро. Об'єм 7000 мА, яким можна заряджати всі телефони на бездротовій зарядці. Але магнітиться надійно буде тільки з 12-го або гібридні чохли, про яких ми тільки що говорили. Також є вихід Lightning потужністю до 7,5 Вт. Телефони з підтримкою бездротової зарядки чи можуть живити потужністю до 15 Вт. І найголовніше, що є один вихід Type-C, який буде служити не тільки для зарядки інших мобільних пристроїв потужністю до 20 Вт, а й для зарядки самого павербанку. Цим самим зменшуємо виходи до одного універсального дроту. Натомість мій старий павербанк потужністю 10 тисяч мА заряджається через micro USB, а віддає енергію через USB-A. Це змушує носити два різних дроти до одного смартфона. Але щоб живити оце все добро, нам потрібен добротний такий блок живлення, але не на один вихід. Тому до вашої уваги блок живлення від Samsung, ціна якого складає 40 євро і має три виходи, з яких два Type-C з зарядною потужністю 65 і 25 Вт, класичний USB-A з потужністю до 15 Вт. З такими роз'ємами ви з легкістю зможете порахувати потрібний вихід до потрібної станції або для швидкої зарядки і використовувати все на максимум. Але в продажі є ще потужніші адаптери і рекомендую від себе купити один з них, бо коли ви в дорозі або в подорожі, це просто топчик. Будьте готові заплатити раз і назавжди. Також зменшення місця – це приємно. Навіть якщо у вас продукція Apple, вам потрібно буде купити від іншого розробника. Тю, вилетіло з голови, я й забув. У вас же ж нема швидкої зарядки, у вас же ж один блок живлення на усі випадки життя. І ціна його 25 євро. Класно.
Звісно, сюди можна було вписати ще флешку надійну від Samsung, де можна було б зберігати великі архівні файли, але знову буде Samsung, а для власників Apple не по канону користуватися продукцією від Androidів, навіть якщо вона краща, аніж просто нічого. Дякую, шановні, дякую за перегляд цього відео, дякую, що ви додивилися аж до цього моменту. Я кожного приобняв, трошки тріснув, але так, в міру. Тому перед тим, як щось купити, подумай. А MinSer тобі з цим допоможе. Бувай, шановний! Про минуле відео не забуваємо, бо воно також там є.